І так, друзі, момент істини, дивіться, розпакували. Це у нас, як можете бачити, зарядна станція просто шаленого масштабу на 5 кВт. Тобто тут у нас стоїть і вже інвертор, і акумулятор, і все в одній коробці. Ємність акумуляторів 5000 Вт годин, потужність 5 кВт, пікова 10 кВт. Можна влаштовувати, інтегрувати в систему з сонячними панелями. Можна, ну, взагалі, ставиться в квартирі, в домах, все в одному, тобто не треба окремо акумулятори, окремо інвертор, щось там налаштовувати. Тобто воно вже все з завода йде в одному корпусі, друзі, плюс 3 роки гарантії, уявіть собі, 3 роки гарантії. Коротше, достаємо. І так, друзі, попередній огляд ось цієї зарядної, так би мовити, станції. А точніше, це у нас автономна система живлення. Навіть, можна сказати, не два в одному, навіть три в одному. Тому що, дивіться, тут є вбудований інвертор гібридний, тут також вбудовані вже акумулятори. І це все зроблено в одній упаковці, в одній коробці. Тобто вам вже не потрібно там зайві проводи, автоматика, під'єднувати, налаштовувати інвертор, там на заряд акумуляторів. Тут уже все це підключено, все налаштовано. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це зробити ввод, зробити вивод, ну, тобто під'єднати його до вашої системи живлення на ввод вашої оселі, там, будинку або квартири. І все. Дивіться, із плюсів. По-перше, як я вже сказав, це готове закончене рішення. По-перше. По-друге, вона має 3 роки гарантії. Це взагалі великий плюс. Тобто впродовж 3 років ви будете захищені. По-третє, вона має ціну, друзі. Ціна 59 тисяч. Це взагалі, ну, в наш час це просто супер. І в-четвертих, друзі, великий плюс, що тут йдуть залізофосфатні акумулятори торгової марки BIT. Якщо ви не знаєте, ця торгова марка зараз виготовляє, ця компанія виготовляє акумулятори для деяких моделей автомобілів Tesla. Тобто акумулятори реально якісні. По самій конструкції, дивіться, вона має ось такі колесики, ось такі, як би, кронштейни. Тобто її можна катати, і також тут є регулятор, тобто він видвигає ножки гумові. Коли вже ви виставили, видвигаєте, вона буде стояти на ножках, нікуди не уїде. Або можна закріпити її десь на стіну біля вашої щитової, на ось такий кронштейн, який йде в комплекті. І також в комплекті є монтажні ось такі анкера, для того, щоб все це змонтувати. Плюс, як я вже сказав, її можна використовувати як і в вашій щитовій, тобто ви під'єднуєте через після лічильника і перед вашими автоматами цю станцію, і вона працює автономно. Тобто світло є, ви тут навіть не касаєтесь, вона заряджається. Світло зникло, вона автоматично перемикається, і все, у вас вся ваша техніка заживлена абсолютно, без вашого втручання. Також її можна використовувати, понятно, в системі з сонячними панелями. Тобто тут все, ну, все налаштовано, все налаштовується, тут гібридний інвертор, все чітко. Вся, до речі, вся комунікація відбувається у нас ось тут збоку. Все видно, все понятно, все чітко. Сказати, до речі, можна ще в комплекті, дивіться, у нас от йдуть ось такі кабелі.
Один кабель ось такий, розетка, інший кабель вілка. Тобто можна її використовувати навіть як велику зарядну станцію або як великий павербанк. Тобто ви можете сюди, де вход, під'єднати вілку, сюди, де вихід, ну, я так примітивно вам покажу, під'єднати вашу цю розетку подовжувач. І все, коли світло є, ви вмикаєте в розетку <clears throat> і заряджаєте цю станцію. Коли світла немає, ви під'єднуєте сюди ваші споживачі. І таким чином це буде працювати як велика зарядна станція або як великий павербанк. Також в комплекті є ось такий кабель для під'єднання сонячних панелей, правда, він невеличкий. І також в комплекті є, звичайно, що інструкція, правда, вона, наскільки я подивився, на жаль, на англійській мові вся. Якщо я правильно все тут нічого не пролиснув. Але, ну, зараз це не проблема, Google переводчик помощь. Тобто тут вся інформація, все є для налаштування. Ну і також є гарантійний талон. Гарантія, як я вже сказав, 3 роки, друзі. Так що є вони в нас в наявності, приїхало їх небагато. Ціна 59 тисяч. До речі, вся інформація, друзі, є ось тут на шильдику. Тобто всі параметри, все, що вам необхідно знати, тут все написано. Можете поставити на паузу і подивитись.